Як народжуються гуси? Давайте розберемо, як же народжуються гуси, звідки вони беруться. Зараз я вам покажу. Це у нас, бачите, гусь. Обнімусь. Приїхав він такий з Китая. І як же вони народжуються? І що ми бачимо всередині? Ми бачимо сам процес, звідки появляються гуси. І тепер поглянемо, дивіться. Різні розміри. Гусь раз. Метр двадцять, це метр шістдесят. Потім гусь два. Гусь три. Тобто чотири в одному. Чотири в одному. Це так народжуються гуси. А потім далі вони переходять у нас от, до Наташі, це вона акушер по гусям. І робляться такі, бачите, чудові, прекрасні гуси. За сто гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Всім гарного дня!